Американським добровольцям, зокрема Заку, в голову не вкладається, що президент США може припинити допомогу Україні.
Most of my family, you know, coming from conservative state, they all support Trump.
Більшість членів моєї сім'ї походять з консервативного штату, і всі вони підтримують Трампа.
But for me, it's,
Але для мене це інше питання.
it's a different issue.
Я вважаю, те, що він робить, багато в чому справді добре, але водночас уникати цієї війни – це так, ніби ви відштовхуєте щось, що буде ще гірше, коли вам доведеться з цим мати справу.
Like, I, I think what he's doing in a lot of ways is really good, but at the same time, avoiding this war is something that pushing something down the road that's gonna be even worse when you get, you do have to deal with it.
Зак покинув роботу авіатехніка в Техасі й приїхав воювати на боці України. Так американець знайшов своє нове покликання, втім тепер це під загрозою.
America was a big part of supporting this war.
Америка відігравала важливу роль у підтримці України у цій війні.
Now that we've lost the support, I feel I, I even called my embassy.
Тепер, коли ми втратили цю підтримку, я відчуваю, я навіть дзвонив у своє посольство, мовляв, я щось не так роблю?
Hey, am I doing, you know, something okay? Is this okay to continue fighting?
Гаразд, це ок, що я продовжую воювати, чи мені треба піти?
Or do I need to leave? What, what, what's going on here?
Що тут відбувається? І самі люди в посольстві сказали, ми, чесно кажучи, не знаємо.
And uh, the people at the embassy themselves, they, they said, we honestly don't know. If America's not supporting this anymore, then, then me being here, am I now considered a criminal?
Якщо Америка більше не підтримує Україну, то чи вважають мене тепер злочинцем?
You know, or 'cause all it takes is a single news report, and we all go from being heroes to criminals.
Тому що достатньо лише однієї новини, і всі ми перетворимося з героїв на злочинців.
Зак – командир піхотного загону. Нині він провідує своїх хлопців. Їх атакували російські безпілотники. Один військовий загинув, ще троє поранені. Найбільше постраждав військовий з Канади з позивним «Мус». Після атаки він проповз три кілометри в темряві, щоб дістатися до свого загону.
Як ти себе почуваєш психологічно, друже?
Okay.
Нормально, я би хотів додому, але... Побачимо, що можна зробити.
I went and saw V V, all the other guys.
Я ходив до Віві та інших хлопців. У них усе гаразд.
They're doing pretty good.
Ти єдиний, про кого ми нині маємо турбуватися.
You're the only one we gotta worry about right now.
Мус не відчуває пальців на ногах, він боїться, що лікарі не зможуть врятувати його ногу. Тож війна для канадця, ймовірно, закінчилася. А ось доброволець із Латвії з позивним «Танк» після реабілітації планує повернутися на фронт. Військовий також отримав поранення під час атаки російських Б П Л А.
Actually, I come for good in uh, that's my plan, stay here for good.
Насправді я приїхав назавжди в свою Україну. Це мій план – залишитися тут назавжди, виграти цю довбану війну і допомогти людям відновити країну.
To win the fucking war and help build the country.
Побачимо.
We'll see.
Ви взагалі переживаєте за те, що відбувається з точки зору цих мирних переговорів?
Uh,
Ух, усе це лайно собаче. Так, це моя думка.
Тим часом зростає занепокоєння, що Трамп може нав'язати Україні мирну угоду, за якою частина території залишиться під російською окупацією. Зак побоюється, що це може призвести до того, що українські військові і ветерани відчуватимуть, що їхні зусилля і жертви були марними.
People are tired of seeing their buddies die, get maimed.
Люди втомилися бачити, як їхні друзі вмирають, як їх калічать.
They want an end to the war, but to see all this sacrifice
Вони хочуть, щоб війна закінчилася, але бачити, що всі ці жертви просто зливаються і все.
washed away and for nothing.
Ми всі бачили, чим це закінчується, і це було у В'єтнамі, в американських військових.
Um, we've all seen the ends of that, and that was in Vietnam in America.
Ми бачили, що відбувається з ветеранами, коли війна виявляється марною.
We saw that what happens to veterans when their war is for nothing. They become heavy into alcohol.
Вони починають пити. Це руйнує саме суспільство.
They, they, it, it'll dismantle the society itself. The future would be way worse if this was all for nothing, especially when it's a fight for freedom.
Майбутнє буде набагато гіршим, якщо все це було даремно, особливо коли це боротьба за свободу.
Fight for
Це боротьба не просто за гроші, це боротьба за спосіб життя, свою культуру.
more than for a way of life, their culture.
Вони намагаються відстояти усі ці речі.
They're trying to rebuild all these things.
Повертаємося на базу на сході Харківської області, Д В коротко поспілкувалася з іншим американцем з підрозділу Зака. Військовий також деякий час відновлювався після поранення.
If my commander tells me, hey, I need you to go back out, my head is clear and I'm ready to go.
Якщо мій командир каже мені, мені потрібно, щоб ти повернувся, тоді моя голова прояснюється.
It's just strong mind mentality.
Я готовий йти. Це просто сильний менталітет.
Uh, psychologically, I'm good.
Психологічно я в порядку.
Багато хто боїться повертатися на війну, але деякі військові кажуть, що вони створені для цього.
Коли ти потрапляєш на передову, усі твої турботи, занепокоєння, всі твої проблеми зникають.
When you go to the front line, all your worries, concerns, all your problems, they all go away.
Єдине, про що ти маєш турбуватися, це про те, щоб залишитися живим.
The only thing you gotta worry about is staying alive.
Тож поки США веде перемовини щодо перемир'я в Україні, американські добровольці продовжують боронити українські землі. Вони вважають, що їхня боротьба ще далека від завершення.